Посольство України у Китайській Народній Республіці 23 квітня підтвердило наявність доручення МЗС України щодо призупинення вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Відповідні дії зупинені до отримання додаткових роз'яснень щодо застосування закону про посилення мобілізації. Нагадую, що закон набуде сили лише 18 травня 2024 року. І він передбачає, що чоловіки за кордоном, які не мають військово-облікового документа і не оновили дані про свій номер телефону та реальну адресу проживання, фактично не матимуть права на вчинення консульських дій. Що зазначено в цьому повідомленні Посольства України в КНР? Увага! Тимчасово призупиняється вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Це крупними літерами прямо на сторінці зазначено. В подальшому зазначений текст.